Багато можна розповідати, і тут немає чіткої такої системи, чіткого алгоритму. Але я спробую вам розказати. Мене звати Наталія Іванкіна, мені сорок два роки, сімнадцять з яких я пропрацювала в стоматології, лікарем-стоматологом. І в мережевому бізнесі я абсолютно випадкова людина. Я була класним лікарем, але дуже поганим мережевиком, тому що я не знала, що робити, як запрошувати людей, як проводити зустрічі, як продавати продукт. Але я цьому навчилася. І сьогодні, це мій стакан. І сьогодні я вам, сподіваюсь, донесу таку думку, хто ж такий сучасний ем ел ем-підприємець. Як ви думаєте, хто це?
Це ми.
Інфлюенсер. Всі ми. Хто ще? Давайте, ви потім будете думати, а чи вгадали ви, чи не вгадали? Лідер думок, продавець, який вміє гарно продавати. Ще хто? Має особистий бренд. Добре, я зрозуміла, ми сьогодні про все це поговоримо. Але я хочу спочатку, щоб ви зрозуміли, в яку галузь ви прийшли працювати. Коли е, ви, е, наприклад, стаєте стоматологом, ну, як я, ви розумієте, що це за галузь, скільки там коштують послуги, да? Скільки приблизно лікар може отримувати, скільки стоматологій у вас поруч з домом, правда, або салонів краси. І ви розумієте, що там є гроші. Так от, в ем ел ем-бізнесі, трошки вам фактів розкажу. Три тисячі компаній в світі, ем ел ем-компаній. Дві тисячі компаній із них в США. І щоб ви розуміли, скільки грошей знаходиться, знаходиться в ем ел ем-бізнесі, в США двадцять відсотків від всіх мільйонерів – це люди ем ел ем-підприємці. От давайте зараз другий ряд. Почнемо: перша людина, друга людина, третя, четверта, п'ята. Мільйонер. Перша людина, друга, третя, четверта, п'ята. Мільйонер. Розумієте? В ем ел ем-бізнесі зареєстровано і працює сто двадцять мільйонів людей із ста сімдесяти країн. Це дуже потужна галузь, але не всі компанії однакові. Це правда.
Але ви маєте розуміти, що кожна компанія працює на своєму ринку. На якому ринку ми працюємо? Здо...
Здоров'я.
Здоров'я. Або, як кажуть американці, wellness індустрія. Wellness. Кому потрібно здоров'я?
Всім.
Ми працюємо в дуже, дуже потрібній всім ніші. Тому якщо ви заходите в цю галузь, якщо ви хочете бути лідером, а ви для мене всі лідери, по-перше, ви приїхали, по-друге, ви тут на другий день. Всі живі і здорові. І мають класну всі кваліфікацію, правда? Тобто ми маємо навчатися самі, навчати наших людей і навчити наших людей вчити людей. Хто запам'ятав? Хто зрозуміє цю фразу, той відбудеться в ем ел ем-бізнесі. Навчіться самі, навчіть ваших людей і навчіть ваших людей вчити своїх людей. Тепер е, буде практичне завдання для того, щоб ви зрозуміли, де ви зараз знаходитесь, тому що ми зараз тут всі з вами рівні, ми всі ем ел ем-підприємці, але ви живете кожен в своєму оточенні. Когось знайомі, когось друзі. Я вас зараз дуже попрошу взяти блокнот і ручки і намалювати руку. Руку, як намальовано зараз на слайді, намалюйте цю руку. Можна манікюр намалювати, якщо дівчата вміють дуже гарно малювати. Намалюйте, будь ласка, цю руку і обведіть свою. Можна просто обвести свою, щоб вам було легше. Зараз ви зрозумієте, може хтось робив таку вправу, може ні. Я її зробила, коли е, відкрила свій перший салон краси і магазин з косметикою. Я, коли зробила цю вправу, трошки почала по-іншому дивитися на цей світ. А тепер, будь ласка, намалювали ручку, а ну покажіть, як у вас вийшло. Ого, всі працюють. Молодці, супер. <laughs> Діджитал підприємець, супер класно. Тепер дивіться, <laughs> беріть приклад, немає, Аня, бери приклад, немає лістика, бери з Ані приклад, розумієш, в телефоні намалював. Значить, тепер я вам даю, ну, одну хвилину, щоб ви написали п'ять людей, з якими, біля кожного пальчика, а цей пальчик підпишіть, напишіть п'ять людей, з ким ви спілкуєтесь. Це не обов'язково родичі, це ваше оточення, ваші друзі. Може, це у вас немає друзів і ви інтроверт, може таке бути? І у вас є колеги по роботі. З ким ви більше всього часу спілкуєтесь? Якщо це ваша родина, хай буде родина. Якщо це ваші друзі, хай будуть друзі. Давайте, одна хвилинка пішла, пишіть, будь ласка. Моя подруга Таня, не знаю, косметолог сусіднього під'їзду, дитину з нею разом вигулюємо. Хто там ще може бути? На подвір'ї гуляю там з якоюсь тьотєю Машею, якої собачка теж є. Згадуйте всіх, але найчастіше з ким ви спілкуєтеся? Ваше оточення.
Пиши. Згадую. Зранку дуже важко згадати. Написали. Так? Є? Чи дуже складно? Є, супер. А тепер ем, приблизно, зараз не треба чіткі цифри, ми не бухгалтерія, але скільки приблизно, приблизно, плюс-мінус, заробляє кожна людина з ваших цих знайомих? Підпишіть цифру, бо забудете, напишіть. Наприклад, Тетяна працює майстром, салон, майстром манікюру в салоні. Я не знаю, скільки вона заробляє, але манікюр в неї там приблизно п'ятсот гривень, ну двісті п'ятдесят вона собі кладе в кишеню, п'ять клієнтів в день, тридцять один день, ну приблизно там десять-п'ятнадцять тисяч, може двадцять, приблизно пишіть. Якщо не знаєте, скільки людина заробляє, значить це, ну, не таке вже близьке ваше оточення, правда? Напишіть, будь ласка, яку суму приблизно, приблизно, от ви так думаєте? На місяць. Телефонувати тьоті Глаші не потрібно зараз. Алло, Таня, скільки ти получаєш, мене тут завдання на тренінгу. <laughs> Просто приблизно напишіть. Написали, дівчата, бачу, да? Хтось показує мене, мільйонер є в оточенні, да? <laughs> А тепер складіть цю суму. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять людей, ваше оточення. Скільки вони приблизно заробляють, складіть цю суму і розділіть на п'ять. Оце Іванкіна дає, да, зранку математичні вправи. Що тут дуже важко. Ну, якщо ви не хочете складати, ви розумієте, які там суми, да, там чотири нулі чи п'ять там нулів в тій сумі є. Ви бачите, яке середнє арифметичне. Це дуже був цікавий експеримент, проводили його в Америці, не буду зараз казати американці і вчені, але так воно і є. Ви є середнім уособленням тих людей, з ким ви спілкуєтесь. Тобто ви, в принципі, плюс-мінус будете заробляти так, як заробляють оці ваші п'ять людей, які вас оточують. Звісно, бувають випадки, коли ми, ми не дуже багато заробляємо, але в нас є якийсь друг-мільйонер, і це, ну, виняток із правил. Частіше за все буває по-іншому. От коли я склала суму тих людей, які е, оточували мене на той момент, коли в мене був магазин, я зрозуміла, що мені треба змінювати оточення.